Станом на сьогодні можна сказати, що єдиним способом законного виїзду за межі України для людини, у якої немає в наявності підстав для перетину кордону в умовах війни, але є при цьому документи на проживання за кордоном, залишається процедура виїзду на постійне місце проживання за кордон. Дана процедура складається з кількох блоків та може бути за двома на вибір сценаріями: оформлення через міграційну в рамках України або ж оформлення через Посольство України. В обох варіантах завершення процедури відбувається тільки на території України з особистою присутністю людини. Але через бажання державних органів зменшити кількість виїжджаючих людей відбувається блокування даної процедури. Найбільшими блоками являється співбесіда СБУ в рамках оформлення дозволу на виїзд на ПМЖ за кордон. І не сама співбесіда викликає питання, а як працівник ТЦК, який в момент розмови з вами буде сидіти поруч та в будь-якому випадку видасть вам повістку. Якщо ви по ній не з'явитесь у відповідний ТЦК, дозволу на виїзд не буде. Наступний блок – це неможливість зняття з військового обліку. ТЦК керується при цьому нормами Конституції, в якій зазначається про можливість обмеження конституційних прав людини під час війни. Зараз на розгляді перебуває законопроект, яким зняття з військового обліку буде паралізовано або взагалі дозвіл з міграційної на виїзд на ПМЖ не буде підставою для зняття з військового обліку. Чи пройде цей законопроект в даному форматі, побачимо. І навіть у випадку успішного завершення процедури у вас можуть бути проблеми на кордоні. Після 28 грудня 2023 року неймовірна кількість відмов у перетині державного кордону була просто необґрунтована. Станом на зараз ситуація стабільно тяжка. На кордоні перевіряється не тільки правильність процедури оформлення дозволу ДМС, а й зняття з військового обліку, наявність відстрочки від призову і мобілізації, наявність відповідної інформації про людину в системі, яка називається «Оберіг». Найцікавіше те, що у випадку наявності у людині дозволу, оформленого посольством, а не міграційною, прикордонники все рівно вимагають пред'явити штамп ПМЖ в паспортах України, що є порушенням. Адже при наявності дозволу з посольства печатку ПМЖ проставляє посольство після повернення людини за кордон після зняття з місця реєстрації на територію України. Для уникнення проблем під час проходження процедури виїзду на ПМЖ звертайтесь до профільних адвокатів юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми зможемо надати вам послуги в питанні оформлення самої процедури виїзду на ПМЖ, зняття з військового обліку, надати супровід при перетину державного кордону із фізичною присутністю адвоката на кордоні, оформленням відстрочки від призову та мобілізації при наявності у вас підстав. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.